Привіт, це Євген Філатов. Ми з вами знаходимося на Чернігівщині. Тут відбувається Songwriting Camp.
Саме перший день був складний, але тому що ти вливаєшся, ти намагаєшся адаптуватись до всього цього. А далі вже все, що тобі не попадається, воно ніби легкотня.
Це команда номер 1. Вітаю, сьогодні ви разом. Команда номер 2. Команда номер 3. Гарного вам дня бажаю. Я вас вітаю сьогодні. Гарного вам дня.
Мабуть, це був найцікавіший етап, перший, коли зрозуміти, ага, ось є три людини, вони різні, вони незнайомі. Мені треба їм допомогти, але не нав'язати. У нас є жіночий чоловічий вокал, а що ми можемо зробити? Ладно, ребята, про що ми хочемо написати пісню?
Ви просто спитати, де наш хіт, і все. І ми йдемо далі. Ми обіцяли, що буде хіт.
Є хіт?
Ми вже його завантажимо.
Вже є і перша партія.
Вокальна.
Да.
Тобто пісня. О.
Да.
Так. Прикольно, прикольно. Тустепчик, да? UK.
На другий день нам запропонували робити саунд-дизайн під рекламу. І насправді це дуже цікавий досвід, особливо для молодих музикантів, які тільки розвиваються і не знають, яким чином їм заробляти кошти. Саунд-дизайн пісні на продаж – це вся історія, сонграйтинг – це дуже і дуже підтримує музиканта в реальному житті, в буденності і допомагає йому заробляти, за що жити взагалі, жити за творчі свої проявлення.
Семпл просто ковтка знайти. Може, там є щось покраще?
Я що за
Ні, просто.
Не знаю на що. Давайте поставимо поки його там, де немає нічого.
Коротше, як тільки нам поставили ТЗ, я придумала про те, що це має бути супер дебілячка. І я сиділа вже в студії, і я така: є мотив, треба записати. Ля-ля-ля-ля. І ми з дебілячку записували там всі наші чотири голоси. Гітара, басік і трошки регі. А я і моя остання нервова клітина. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Амбасадор швидкого дофаміна. Ля-ля-ля-ля. І все, easy, easy. Молодці!
І насправді я люблю обмеження, тому що коли дуже забагато часу, опцій, інструментів, засобів творчих, ти можеш розгубитися. Тому тільки суть, тільки жир.
Ми робили ролик для озвучки, ну, ролик для фешн-шоу Гуня. Я дуже люблю в цілому, поважаю, слідкую за брендом. І я сама з фешн-індустрії, тому мені це...
А можемо залишити ямку, коли в нього ще один, щоб він один залишився?
Можна.
Просто повіс і це.
Хай забере вітер мої страхи, а замість сил в хованці тумрі тяжкі, як віки вийшли в береги.
Я думаю, що це в першу чергу про нетворкінг, тому що всі ці талановиті люди між собою перетасувались і мали змогу побачити, як вони ведуть себе в роботі, як вони ведуть себе, коли на них лежить якась відповідальність, як вони ведуть себе, коли треба щось з себе вичавити, коли у тебе немає сил. І все це такі дуже полярні між собою і екстремальні виклики.
Якщо ви скажете, покажемо без вокалу, ми послухаємо.
Ми зараз просто... Добре, ми просто щось вокал будемо підрізати ще.
А потім переходимо в нарізочку. Тобто це як варіація.
Це що, магія якась?
Продюсерська магія, да.
Сьогодні просто неймовірне завдання. Ми маємо бути композиторами для фільму.
Зараз ми на студії пишемо саундтрек для фільму. Я дуже радий, що нам дали саме це завдання. Я просто всі ці 4 дні мріяв про те, щоб нам дали саме це, і я дуже щасливий якраз в такій команді сьогодні попрацювати. Дуже надихаюче, дуже світло, дуже класно.
Ну, тобто, я розумів, що я буду тут займатися музикою, але того, що буде все настільки круто. Ну, я як в дитячому таборі, але не курільщика. Ну, типу, ну, напевно, це дитячий табір, про який я мріяв в дитинстві.
А потім прийшов Манекен, як магічна фея, приходить. Посипала все своїм fairy dust ом і пішов далі.
Ми ще чекаємо там виходи із ударної чи ні? Ні, все, тоді. У вас bridge, він як, це breakdown чи...
Брідж це і фа, да?
Щось таке, щоб ти, ага, ось така от штука, типа. І потім, щоб ти пізніше іще її накинула. Зовсім інше. Ні, я б на них не розраховував. Просто.
Да, спогади ми ще й почекаємо.
А, отак є так, да, у вас? Ага. Дивись, можна рухатись на цій штуці, яка була, да, от вона rise, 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 rise. Ага, ще летить.
Стовпи, кабель підлітається шлях, брук, гук.
І в кінці я додала оці дві дуже скриньки далеко.
У порівнянні з цими педами, типу, знаєш.
І ми ще хотіли.
Оп, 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 і баса у вас оця все це да, сильно. І ще додайте пум-дин, дун, понесе.
Слухай, а можна попросити їх хоча б плюс екстра 20 хвилин, чи не факт?
У вас до шостої?
Да, дуже мало часу.
Зараз я підніму питання.
Що для мене цей кемп? Це про здійснення моїх мрій, тому що... Боже, які ви щасливі, я дивлюся. Це вже написали, мабуть, хіт, і вже як перші <laughs> повертаються. Не знаю, от для мене це є відображення крутості кемпу, тому що люди задоволені, створюється офігенна музика. Я на цьому кемпі навіть трошки поспівала, і це для мене було суперкласно. І це про те, що я тішуся тим, що українська музика розвивається, що створюються прямо тут наживо треки, саундтреки, якісь пробуються різні стилі, що об'єднуються абсолютно різні люди, що це такий кемп ком'юніті, яке, я сподіваюся, буде дуже сильно розвиватися. І перший блінчик не комом, <laughs> а він дуже-дуже крутий, і я сподіваюся, що далі буде ще крутіше.